Кошу ось такою косою EGO, яку придбав того року. Кошу виключно волосінню, хоча декілька разів, мабуть, косив ножом, але, чесно кажучи, трохи небезпечно, тому волосінь. Але, в принципі, її вповні вистачає, щоб мати більш-менш гарний покіс. Ось так виглядає заїзд з цієї сторони. Весь заріс. Так прикро, коли залишається ось такий маленький шматочок докосити і сідає акумулятор. Приходиться йти за новим заради ось такого маленького шматочка. Але таке трапляється. Трошки сусідці теж покосив. Ну все. Одна задача зроблена. Тепер йду за дуйкою, щоб прочистити всі доріжки, змести всю траву, щоб вона не розкладалася і не була потім додатковим органічним добривом для нової трави. Це важливо. Хоча зазвичай ніхто цього не робить, але я роблю, і це помітно, трава на доріжках не так росте або взагалі не росте. Принаймні поки що. На покіс ось такої території це десь метрів 110-120, плюс там ще більше далі біля сусідки десь метрів 100, але там трави більше і вона була висока і важка, тому я думаю, що там я потратив вдвічі більше часу і енергії на покіс. На це все пішло акумуляторів ось таких два повних. Це один 5 ампер годин і інший 7,5 ампер годин. Плюс ось тільки що буквально 2 хвилини взяв ще один акумулятор, він майже дозарядився, перший самий, щоб докосити. Тому, грубо кажучи, це два повних акумулятора. І пішло десь метрів 6, а можливо 8 волосіні. Дуйка у мене теж така ось EGO. Я ж не пам'ятаю, яка це модель. Є десь тут чи немає. Не знаю. Немає. Досить потужна. Чому я її був і вибрав? Зараз побачимо, наскільки вистачить акумулятора 7,5 ампер годин. Практично повністю заряджений, я ось ним там пару метрів покосив лише. Бачимо, наскільки його вистачить, чи вистачить його, щоб здути з приблизно 200 метрів дороги покошену траву. В одну сторону пройшов, покажу, як цей процес взагалі виглядає.
Звісно, це краще робити не в таку суху погоду, бо пилюка, але заради потім менше проблем з дорогою це варто потерпіти. Все, завдяки дуйці. Дорога чиста. І тут все чистенько. А вже сьогодні боки вирівняти я не встигну. Буде на завтра. Скільки пішло акумулятора, дивимось. Половина, навіть менше, 40%. Прийшов час підрізки. Ось такий девайс використовую. Він ще виглядає досить свіженько, бо я ним користувався того року лише двічі. Підрізав ось тут і все. До показав, потім покажу, що вийде після. Легша частина позаду. Тепер потрібно все це гілля якось зібрати. По акумулятору пішло 60% 5 ампер годинної батареї. Уточню, це не реклама EGO. Просто ділюсь своїм досвідом, надіюсь, комусь буде корисно, бо в свій час я багато шукав інформації по цій техніці акумуляторній, бо був вибір між Makita, між EGO та іншими. Довго не міг наважитись. Вибрав EGO через рекомендацію садівників, які нам робили ландшафтний дизайн. Плюс знайомий зробив непогану скидку на цій техніці. Вирішив взяти. Не можу сказати, що вона мені дуже подобається. Наприклад, тример в перший ж тиждень зламався. Дуже погане кріплення для ручки. Газонокосарка одна з самих потужних. Мені здається, що потужності все-таки недостатньо. Не знаю, можливо, я щось не так робив. Я думаю, що ви можете знайти інформацію в інших відео, якщо вам це цікаво по газонокосарці. Того року багато робив відео, коли я сам займався садком. У мене насправді немає з чим порівняти, тому що це перший досвід користування акумуляторною технікою. Не можу сказати, що я очікував чогось більшого, але і не впевнений, що можна знайти щось краще. Можливо, є краще, можливо, якби я взяв Makita, я був би більш задоволений, але не впевнений. Що дійсно мені подобається і чому я не шкодую точно про свій вибір, це те, що акумулятора досить надовго вистачає для будь-якої техніки їхньої. Відносно легка техніка. Ось ця штука то важка. От я поки це все Попідрізав, то так, підкачався трошки. Заряджається дуже швидко. Поки я працюю одним акумулятором, другий встигає повністю зарядитися. Лише коли я тримером користуюся з дуже високою травою, ось така трава висока там метр-півтора, тоді не встигає зарядитися, бо дуже швидко сідає, так як включає тример на максимальну, ну точніше не тример, а косу. Включає на максимальну потужність, і вона досить швидко сідає на максимальній потужності. От вчора я косив десь на 50% потужності, і мені вповні вистачало того часу, поки я одним акумулятором докошую, інший, щоб повністю зарядився. Буду збирати в мішок. І заодно затестую такий апарат, мені дружина подарила на день народження вже півтора місяці тому. Я ще ні разу його не використовував. Якийсь Angel чи що? Iron Angel. Не знаю, що воно таке. Думаю, що не дуже, бо воно недороге. Ну, побачимо. Пробуємо. Перший раз пробую. Не знаю. Ось в мене надії мало на нього. О, відрізало. Що собі? Нічого собі. Ух ти! Воно працює. Не знаю тільки чи надовго. Ось така штука. Ну все. Фінальні штрихи готові. Залишилося зачекати тижні 2-3, можливо місяць, щоб нові молоді гілочки наросли. Тоді ефект неймовірний. Здавалося би, всі прості рослини, але якщо зробити охайно, то теж буде досить непогано виглядати.